Команда, яка програвала все і отримала ганебне прізвисько, але згодом закохала у себе Європу і здивувала світ. А її тренера тепер хоче кожен топ-клуб. Це розповідь про неймовірне перевтілення безнадійного лузера у грізного чемпіона. Вітаю, це «Гра футболів». Цей тиждень запам'ятався відразу двома подіями – фіналом Ліги Європи і фіналом Кубка Німеччини. В обох випадках ми дивилися за грою дивовижної команди Хабі Алонсо, але крім цих подій, його Байер по праву заслужив на окремий випуск завдяки цьому неймовірному сезону. Отже, цей гарячий у всіх сенсах випуск про Леверкузен. Я розкажу, як вони пройшли свій шлях від Неверкузена до Неверлузена. Поїхали! Минулий сезон почався для фармацевтів просто жахливо. Погана гра і відсутність результатів опустили клуб з Леверкузена на дно таблиці. Дати позитивний поштовх мав матч проти Мюнхенської Баварії, одвічного суперника для леверкузенців, який буквально вкрав з-під носу чемпіонську салатницю двадцять років тому. Про це ми ще поговоримо в цій програмі. Втім, Лерой Сане забиває гол уже на третій хвилині, і всі розуміють, позитиву в цьому матчі годі й шукати. Баварія розносить Байер чотири нуль і, здається, це черговий провальний сезон. За кілька днів Леверкузен ще й програє Порто в Лізі чемпіонів і Херардо Сіоане звільняють. Байер ніколи не був чемпіоном Німеччини, а два заходи на титул більш ніж двадцятирічної давнини залишили глибокі шрами в серцях вболівальників. Сезон дев'яносто дев'ять дві тисячі стає одним з найуспішніших в історії. Байер лідирує в чемпіонаті і має перевагу над Баварією в три очки. В останньому турі Леверкузену вистачає навіть нічиєї у виїзному матчі із Унтерхагінгом, але автогол лідера команди Міхаеля Балака надломлює леверкузенців і вони пропускають вдруге. Баварія в той самий час спокійно перемагає Вердер три один та завойовує чергове чемпіонство. Здається, більшої драми годі й шукати, та тільки не для Неверкузена. Вже через два роки доля чи то фатум наносить куди більш серйозний удар. Весь сезон складається краще не вигадаєш. Вихід у фінал Кубка Німеччини, лідерство в чемпіонаті та фінал Ліги чемпіонів у Глазго. Втім, це був би не Леверкузен, якби вони могли десь не напартачити. Спочатку Байер починає накульгувати в чемпіонаті. За три тури до кінця фармацевти випереджають Дортмунд на комфортні п'ять очок.
Здається, такому очікуваному чемпіонству не вислизнути з їхніх рук. Але у двох наступних матчах леверкузенці поступаються Вердеру, а потім Нюрнбергу. Борусія ж здобуває дві перемоги і перед останнім туром вже лідірує на один бал. Перемога в останньому турі Байеру вже нічого не дає. Жовто-чорні також перемагають і стають чемпіонами. Проте у Байера залишалося ще два турніри. Реабілітуватися перед вболівальниками за втрачене чемпіонство леверкузенці планують перемогою в кубку над Шальке. Дімітар Бербатов відкриває рахунок у матчі, проте фармацевти отримують гол у роздягальню. А в другому таймі геть розкисають і програють фінал два чотири. Залишається остання надія – Ліга чемпіонів. Битва з Реалом назавжди входить в історію, але, на жаль, без жаданого трофею для Леверкузена. Рауль відкриває рахунок у матчі, Лусіо швидко відновлює паритет, а потім стається те, що досі згадують вболівальники – шедевральний гол Зідана.
It pops out to Zidane! A moment of magic! Inspiration!
У другому таймі основний голкіпер Мадрида Сесар Санчес зазнає травми, і на поле замість нього виходить двадцятирічний резервіст, його ім'я Ікер Касільяс. Він робить кілька неймовірних сейвів і не дозволяє Леверкузену врятувати матч і сезон. Ця хронічна нездатність Байера тримати концентрацію в останні хвилини таймів або й навіть сезонів, а також невміння переламувати матчі коштує їм багатьох трофеїв, які вони могли б здобути і в ці, і в наступні роки. За клубом закріплюється реноме міцного і стабільного клубу, проте нездатного зазіхнути на щось амбітне. Складається враження, що Байер має своє неповторне Д Н К – Д Н К лузерів. Через це найкращі гравці втрачають віру у клуб і переходять в інші команди. Найчастіше в таку ненависну Баварію. Роберт Ковач, Міхаель Балак, Зе Роберто, Лусіо, Тоні Крос. Цей список можна продовжувати і продовжувати. Отже, повертаємось в наш час, де, здавалося, для Байера все йде за їх класичним сценарієм невдах. Після звільнення Сеоане посеред минулого сезону керівництво Байера звертає увагу на перспективного тренера з великим ігровим минулим, але з відсутнім тренерським досвідом – Хабі Алонсо. Поки Байер отримував сумнівну славу команди, неспроможної вигравати аби якийсь титул, Хабі Алонсо навпаки здобував всесвітню славу як носій чемпіонського Д Н К.
Чого тільки вартий культовий фінал Ліги чемпіонів дві тисячі п'ятого року в Стамбулі, коли Ліверпуль ламає хід поєдинку з Міланом і неймовірною силою волі здобуває найпрестижніший клубний трофей. Обов'язково подивіться випуск «Гри футболів» про Мілан Андрія Шевченка, де я розповідаю про цей неймовірний матч. Саме гол Алонсо переводить гру у додатковий час, а згодом і у серію пенальті. Піднявши над головою вухастого, Хабі цементує за собою статус одного з найрозумніших гравців своєї епохи. Далі іспанця у дві тисячі дев'ятому році повертає на батьківщину Реал Мадрид. Хоча батько Хабі був легендою Барселони, Алонсо не може відмовитися від можливості стати частиною великого проекту, який починає будувати Жозе Моуріньо. З Реалом він виграє все – чемпіонати, Кубок Іспанії та свою другу Лігу чемпіонів. Хабі диригує тією славетною командою, створюючи на полі магію. Після п'яти надуспішних років в Мадриді іспанець йде, здається, догравати у Бундеслігу. Проте Хосеп Гвардіола, запрошуючи ветерана в Баварію, знає, які чемпіонські якості той додасть до його проекту. Для Хабі ж це можливість попрацювати і набратися досвіду ще у одного генія тренерського цеху. Взагалі Алонсо щастить. Рафа Бенітес, Моуріньо, Анчелотті, Гвардіола. Школа, яку він проходить, не може не вистрілити в подальшій кар'єрі. Хабі завершує кар'єру на високій ноті, виграючи з Баварією п'яте чемпіонство поспіль, а в останньому матчі його замінюють на вісімдесятій хвилині, і весь стадіон в Мюнхені оплесками проводжає іспанця. Він йде із сльозами на очах. Тоді в Мюнхені ще не знають, що наступна поява Хабі на цьому стадіоні змусить плакати вже їх. Після закінчення ігрової кар'єри Алонсо повертається спочатку до Мадриду, потренувавши дітлахів до чотирнадцяти років, а потім до рідного Сосьєдаду, очоливши другу команду Сан-Себастьяну. Скромність і інтелігентність Хабі не дозволяє йому одразу претендувати на велику менеджерську роль. Він прагне поступово здобувати знання. Навіть зараз, після запаморочливого успіху, він скромно заявляє, що йому немає куди поспішати, бо він ще дуже молодий тренер. Підтвердження його натури приведу такий кумедний епізод. Якось п'ятирічний син Хабі поцікавився, чи знає той, хто такий Кріштіану Роналду. Легенді Реалу не було що відповісти. Отже, жовтень двадцять другого року, Леверкузен на дні, керівництво дає шанс молодому тренеру. Здається, сезон вже не врятувати, він ідеально підходить для сміливих експериментів. За чемпіонство відчайдушно борються Уніон та Борусія. Проте всі розуміють, Баварія і тут примудриться забрати салатницю з-під носу конкурентів і оформить своє десяте чемпіонство поспіль.
Втім, останнім часом рекордмайстерів лихоманить. Після відходу Фліка в збірну Німеччини вони призначають Нагельсмана, а потім змінюють його на Тухеля. Незрозумілі і подекуди й зовсім нелогічні кроки керівництва роз'їдають клуб зсередини. Вони вже не той непереможний Мюнхен, який всі звикли бачити. В Німеччині відчувають слабину Баварії і чекають на обраного, який зможе цим скористатися. Та чи станеться це вже цього сезону? Цей випуск створено за підтримки Вода точка юа. Футбол – це мільйонів гра, а якщо вода, то ЮА. В першому ж своєму матчі Хабі здобуває перемогу, та ще й яку – чотири нуль над Шальке. Хабі пробує і шукає, і інколи болісно отримуючи по носу, як в матчах з Айнтрахтом і Порту в Лізі чемпіонів. Але фанатам подобається гра команди і вони підтримують молодого тренера. Баєр закінчує сезон Бундесліги на досить високому для себе шостому місці, а в Лізі Європи доходить до півфіналу, програвши Ромі. Так-так, саме цій Ромі, з якою зустрілися цьогоріч знову у півфіналі Ліги Європи, але про це пізніше. Тоді ж в своєму дебютному сезоні в Бундеслізі Хабі Алонсо вперше зустрічається зі своїм колишнім клубом Мюнхенською Баварією. Це відбувається дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Він вже півроку у керма фармацевтів і зміг поставити свою гру. Пропустивши в першому таймі від Кімаха, Байер методично і холоднокровно тисне на Мюнхен, заробляє і реалізує два пенальті та виграє. Ця поразка стає вирішальною для Нагельсмана, його звільняють і призначають Тухеля. Втрата трьох очок в Леверкузені все одно не заважає Баварії стати чемпіоном, проте укріплює в Хабі Алонсо впевненість в правильності рішень. Зазнавши всього сім поразок в своєму першому сезоні, Хабі робить з кожної з них висновки. Вони позбавляються зайвих гравців, продають тих, за кого можна отримати хороші гроші і реінвестувати їх в проект. З команди йдуть Муса Діабі та Мічель Бакер за шістдесят п'ять мільйонів. За ці гроші леверкузенці купляють Граніта Джаку та Йонаса Хофмана в півзахист, атаку підсилює сенсаційний Віктор Боніфейс. Ця трійка гравців стане основним стрижнем команди. А прихід Алехандро Гримальдо у статусі вільного агента підтверджує, Байер вміло виграє конкуренцію на трансферному ринку. За каталонця Грімальдо борються Барселона, Боруссія Дортмунд та клуби А П Л, а він на подив усіх обирає Леверкузен. Та найголовніший трансферний успіх в команді залишаються Флоріан Віртц та Джеремі Фрімпонг, за якими пильно стежать скаути багатьох топ-клубів.
Баварія також не почиває на лаврах. Провівши досить нервовий сезон без яскраво вираженої дев'ятки, вони знаходять заміну для Роберта Левандовські, купують найкращого англійського форварда Гаррі Кейна. Здається, це ідеальний союз, запрограмований на успіх. Для британця це майже стовідсотковий шанс нарешті здобути перший трофей для клубу, гарантовані тридцять плюс голів в чемпіонаті. Конкурентам знову немає що ловити, адже і без того недосяжний гегемон ще більше підсилився. Сезон двадцять три двадцять чотири для леверкузенців починається з надскладної битви з Red Bull Лейпциг. Проте голи Віртца, Фрімпонга та капітана Джонатана Та приносять фармацевтам перемогу три два. Джонатан взагалі розквітає при Алонсо. Гравець, який завжди вважався великим талантом, ніяк не міг побудувати гарну кар'єру. А про його нестабільність вже складали легенди. Завдяки Хабі він повністю розкривається та мужніє як лідер. Вже у четвертому турі Леверкузен їде в Мюнхен. Їде як лідер чемпіонату. Баєр йде за максимальним графіком, має три перемоги з трьох із неймовірною різницею м'ячів одинадцять три. Проте Баварія – це завжди Баварія. Гаррі Кейн відкриває рахунок вже на сьомій хвилині матчу. Грімальдо зрівнює рахунок в середині першого тайму. Гра проходить рівно і напружено. А наприкінці Баварія забиває класичний чемпіонський гол на вісімдесят шостій хвилині. Леон Горецька, схоже, показує леверкузенцям, хто в Бундеслізі господар. А Байер? Байер робить те, що робитиме впродовж цього сезону ще багато-багато разів. Вигризає очки в додатковий час. Гофман заробляє пенальті, а Паласіос його реалізує. два два. Мало хто вірить, що це вагома заявка на те, що фармацевти цього сезону претендують на щось більше, ніж зазвичай. Баварія пихато вважає, що Леверкузен не заслужив на очки. Виправдовується, що їхня основна концентрація була на старті в Лізі чемпіонів, на яку вони покладають великі надії. Мовляв, з Бундеслігою ми ще встигнемо розібратися. Проте успіх Байера вже неможливо не помічати. Вони починають один за одним бити усілякі клубні рекорди і йдуть на різдвяні канікули з зимовим чемпіоном. Тепер навіть найбільші скептики починають вірити, що в Бундеслізі може вперше за одинадцять років змінитися чемпіон. Скептики не мовчать. Набридливе прізвисько Неверкузен далося не просто так і нагадує про неспроможність команди гідно провести кінцівку сезону.
Разом з цим тиском на команду додається ще один особистий тиск на Хабі Алонсо. В пресі спекулюють нібито пунктом в контракті, за яким його колишні клуби Ліверпуль, Реал та Баварія мають першочергове право на підписання з ним контракту. Олії у вогонь несподівано підливає Юрген Клопп, оголошуючи, що в кінці сезону покине мерсисайдців. А дійсно, куди відправиться Клопп після Ліверпуля? Якщо ще не подивилися випуск про Юргена Клопа та його Ліверпуль, терміново надолужте. Медіа смакують цю новину на випередки, пророкуючи Хабі на місце Клопа і вказують, що він ідеальний кандидат. Ще за місяць Томас Тухель, так і не знайшовши порозуміння з керівництвом, шокує заявою про свій відхід з Баварії по завершенню сезону. Тепер Хабі Алонсо сватають вже на два гарячих стільці. Ця тема стає основною на всіх прес-конференціях. Іспанець уникає прямих відповідей і каже, що концентрується тільки на кінцівці сезону. Крок за кроком Байер закохує в себе футбольне ком'юніті не тільки в Німеччині, але й по всьому світу. Леверкузен стає Лестером нового часу. Додає фарб картині і той факт, що команда ще йде без поразок одразу у всіх турнірах. Витягує, здається, вже програні матчі, ніколи не здається і гне свою лінію. Стиль команди три чотири два один вже називають Алонсо Болом. Байер зазіхає аж на три трофеї – Бундесліга, Кубок Німеччини та Ліга Європи. Матч-маніфест своїх намірів команда Алонсо проводить десятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. В Леверкузен приїжджає чинний чемпіон. Цей матч оголошують визначальним і очікують, що Байер захитається і буде обережним. Проте команда не відходить від своєї філософії, грає в сміливий атакуючий футбол і просто розносить мюнхенців. Примітними є всі три взяття воріт. Спочатку свій перший гол в сезоні забиває Йосип Станішич. Він показово не святкує гол, чого не скажеш про заповнену вщерть Байарену. Далі у фірмовому стилі Байера подвоює перевагу Грімальдо. І як же без голу в додатковий час? Фрімпонг ставить крапку у надіях Баварії на чемпіонство. Алонсо на післяматчевій прес-конференції скромно просить всіх заспокоїтися і дочекатися травня. Цей матч переконує всіх, Хабі Алонсо саме той тренер, який зможе здолати гегемонію Баварії, ба більше він здатний зняти прокляття Неверкузена. Команду все частіше тепер жартома називають Неверлузен і сподіваються, що леверкузенці проведуть ідеальний сезон, не зазнавши жодної поразки.
Цим вони не тільки встановлять абсолютний рекорд, навряд чи досяжний в сучасному футболі, але й закриють куди більш вагомий гештальт. Запорукою цього неймовірного успіху є не тільки тактичний геній Алонсо. Хабі молодий і талановитий тренер, який зміг знайти спільну мову з кожним зі своїх гравців. Вірусним стає відео, де Алонсо щось шепочить на вухо Грімальдо, і той одразу забиває гол на тренуванні. Можливо, це ще не фірмова піднята брова від Анчелотті, але вже щось дуже близьке. Хабі впевнений, що хороша внутрішня атмосфера в команді – запорука успіху. Вперше в історії лідери команди, такі як Віртц та і Фрімпонг, не дивляться в бік Мюнхена. Вони хочуть грати у футболці Байера і впевнені, що зможуть здобути трофей тут, у Леверкузені. Але всі ці плітки про ось вже вирішений перехід головного тренера не дає клубу спокою. Тому перед матчем з Гофенхаймом Алонсо збирає прес-конференцію та заспокоює колектив, керівництво і вболівальників. Хабі заявляє, що наступний рік він проведе також тут і нікуди не збирається. Він залишається будувати свій проєкт в Леверкузені. Окрилена команда знову ламає сценарій суперників і забиває голи на вісімдесят восьмій і дев'яностих хвилинах і здобуває чергову перемогу. Шлях до титулу відкритий. чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року стає незабутнім днем в історії Леверкузена. На очах тридцяти тисяч відданих вболівальників Байер декласує Вердер п'ять нуль і вперше в історії стає чемпіоном. Дочекатися до фінального свистка терпіння нікого не вистачає. Публіка просто шаленіє і кілька разів зупиняє матч, вибігаючи на поле після голів. Суддя навіть змушений дати фінальний свисток трохи раніше, бо вже ніхто не може зупинити фестиваль на полі Бай-арени. Від нещодавна Хабі для Леверкузена як Марадона для Неаполя. Він бог, він король. Його буквально обожнюють. Фанати зробили банер «Хабіс Кінг» і жартома називають не тільки вулицю на його честь, але й усе місто. Але історичний успіх з виграшем чемпіонства не зупинив амбіції Байера. Команда іспанця нібито забажала закрити цим переможним сезоном всі гештальти по невдачах, що тяглися десятиріччями. Довівши до кінця справу зі срібною салатницею, Алонсо прагне підняти над головою ще два кубки – Кубок Німеччини і Кубок Ліги Європи, де Байер теж робить цього сезону вже звичні для себе дива. Дивіться, що сталося в матчі з Карабахом. Азербайджанці в обох поєдинках першими відкривають рахунок. В Баку вони на радість своїм фанатам забивають двічі – два нуль на табло. Проте команда Алонсо відігрується силами Віртца і Шика.
В Леверкузені ж драма сягає свого апогею. Баєр горить один два. І якраз Карабах має всі підстави заявити про те, що це не Баєр сенсація сезону. Це саме азербайджанський клуб за декілька секунд вийде в чвертьфінал, і це буде дійсно божевільний результат на Євроарені для Азербайджану і всієї Європи. В цей момент суддя підіймає табло з додатковим часом і наче сигналізує: починається Алонсо Тайм. Те, що відбувається далі, без болю неможливо було дивитися прихильникам Карабаху. Патрік Шик дублем розчавлює надії Карабаха. Магія, закономірність, віра в свої сили. Не хочеться оперувати банальними постулатами, які не пояснюють нам нічого з того, що ми бачимо у виконанні Байера. В чвертьфіналі Леверкузен не помічає спротиву Вестгема і виходить на Рому. Обличчя Хабі все красномовно показує. Саме римляни минулого сезону перекрили йому шлях до фіналу. Перший матч на виїзді демонструє рішучі наміри цього разу взяти Лігу Європи два нуль, і Баєр спокійно готується прийняти римлян вдома. Та спокій порушують два пенальті, які перевертають хід півфіналу догори дригом. Здається, додаткового часу не уникнути. І навіть прикрий для Роми автогол не переконує скептиків, які чекають, коли вже перерветься безпрограшна серія леверкузенців. Але рекорду бути. Гол на дев'яностій плюс сьомій хвилині від Станішича ставить все по місцях. Баєр у фіналі. І це сорок дев'ята безпрограшна гра поспіль в сезоні. Разом з виходом у фінал Баєр б'є рекорд лісабонської Бенфіки, яка мала безпрограшну серію у вигляді сорока восьми ігор. Цей рекорд тримався п'ятдесят дев'ять років. Жодній команді за всю історію футболу подібне не вдавалося. Але Алонсо цього мало, тож вже в наступному турі Бундесліги він доводить цей показник до п'ятдесяти матчів без поразок, знищивши Бохум п'ять нуль. Фінал Ліги Європи в Дубліні проти Аталанти має відповісти лише на одне питання: чи вгамували голод до перемог Алонсо і його команда після виграного чемпіонства? Чи срібна салатниця для Байера – це лише посуд, на якому подають наступні страви у вигляді Кубка Ліги Європи і Кубка Німеччини? Щодо суперників по фіналу, Аталанти Гасперіні, італійці пробилися у фінал теж на фантастичному характері.
It's Leverkusen's third.
But they are German champions for the first time.
Коли на дванадцятій хвилині Лукман вивів Аталанту вперед, кожен вболівальник тільки зрадів такому сценарію, мовля, зароджується інтрига по класичному сценарію Байера. Коли на двадцять шостій хвилині Лукман оформив дубль, здається, всі зраділи ще більше і замерли з попкорном в очікуванні класичного камбеку леверкузенців. Навіть після того, як той самий Лукман на сімдесят шостій хвилині збільшив рахунок до трьох нуль, ми все ще були в очікуванні магії команди Алонсо. Але не судилося. Аталанта виявилася той самою командою, яка влучила в ахілесову п'яту Байера. Хто би міг таке уявити після безпрограшної серії в п'ятдесят один матч, серії, яка тривала триста шістдесят один день, перша ж поразка відразу коштувала Байеру європейського трофею. Але в цих метаморфозах і є величність футболу. Безумовно, і те, що частиною цих метаморфоз є і неповторність шарму Байера. Досягти рекордної безпрограшної серії. Вперше в історії виграти чемпіонство і Кубок Німеччини. Здається, це навіть занадто. Питання, як після цього взагалі починати новий сезон, коли будь-яка поразка, будь-який негатив будуть великим тиском на команду і особливо на її тренера. Головний виклик для Байера, на мою думку, наступного сезону – це не його суперники, це сам Байер. Але треба віддати належне Алонсо, він нікуди не йде і приймає виклик долі. Саме йому нести хрест попередніх досягнень, і він погоджується пройти цей шлях нових випробувань. Ще занадто рано давати Алонсо оцінки і робити далекоглядні прогнози. Для нього все тільки починається в його тренерській кар'єрі. Але погодьтеся, кращого старту важко було уявити. Тож побажаємо йому успіху. Друзі, звертаюсь до вас з проханням підтримати фонд «Трибуна героїв», який опікується родинами загиблих ультрас, хлопців, які віддали своє життя, захищаючи Україну. Вічна пам'ять героям. ку ар код для допомоги фонду зараз на екрані. Цей неймовірний Байер вже увійшов у велику енциклопедію футболу. Звісно, під час цього перегляду на згадку приходить казкова історія Лестера. Чи хочете почути її? Обов'язково напишіть в коментарях, а також напишіть мені, які ще історії вас здивували, і вони обов'язково мають потрапити в гру футболів. Лайк випуску і обов'язково підпишіться на канал, щоб не прогавити наступну цікаву історію. З вами був Олександр Денисов. Слава Україні!